Вітаю, шановні десяті класи, вітаю з початком навчального року, і ми з вами розпочинаємо всесвітню історію. Сьогодні у нас вступний урок, ми повинні зрозуміти, що ми з вами будемо вивчати в цьому навчальному році, а також поняття двадцятого століття в світовій історії. А, ну, я думаю, вже к десятому класу ви пам'ятаєте, що таке історія і що вона вивчає. В даному випадку британський історик Ерік Гобсбаум називав двадцяте століття коротким сторіччям, дуже драматичним, суперечливим, адже це доба як найбільших досягнень, так і найбільших трагедій в історії людства. Це був час імперіалізму, розпаду імперій та утворення національних держав, становлення націй та індустріального суспільства, оформлення демократичної та тоталітарних режимів, бурхливого розвитку науки і техніки. Ми вже з вами пройшли коротке дев'ятнадцяте століття і розпочинаємо довге. Новітня історія поділяється на два етапи від початку Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року до завершення Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, про що ми будемо казати з вами в десятому класі. І від завершення Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році до сьогоднішнього дня. Як я і сказав, двадцяте століття стало важливим етапом у розвитку людства. Світова цивілізація продовжила свій рух в напрямку подальшого становлення єдності світу в економічному, політичному та культурному плані. Порівняно з попередніми століттями складається враження, що людство стало рухатись швидше. Це зумовлено тим, що завдяки прогресу в техніці і науці, економіка, а, а за нею і інші сфери людського життя стали розвиватися значними темпами. Навіть за життя одного покоління докорінно змінювалось все – навколишнє середовище, побут, техніка, поведінка. Так, людина, яка побачила політ першого літака в тисяча дев'ятсот третьому році, стала свідком польоту людини в космос у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Як і в попередньому столітті, в першій половині двадцятого століття найбільші зрушення відбуваються на Заході, в Західній Європі та США. Цей Захід продовжував відігравати роль локомотиву історії. Тут завершилось формування індустріального суспільства, тобто машинне виробництво, масове виробництво, урбанізація, остаточне утвердження ринкових механізмів регулювання.
Небачене до того зростання продуктивних сил і виробництва штовхало провідні країни світу до пошуку все нових ринків збуту і, відповідно, до гострої їх конкуренції. Переділивши світ між собою, вони у своїх колоніальних володіннях нещадно нищать традиційні системи господарювання, насильно втягують народи Азії, Африки, Латинської Америки у світове господарство. Така економічна експансія Заходу зумовила те, що економіки країн стають взаємопов'язаними. Свідченням цього стала Велика депресія тридцятих років, яка почалась у США і охопила майже всі країни світу. У першій половині ХХ століття відбувається і зміна лідерів. Якщо в дев'ятнадцятому столітті провідною державою була Англія, то на початку ХХ століття її потіснила Німеччина. А в двадцятих роках ХХ століття остаточно утверджується економічне лідерство Сполучених Штатів Америки. Перша світова війна, особлива економічна криза тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять третього років сприяли становленню систем державного регулювання економіки. У деяких країнах відбувається повне одержавлення економіки, як, наприклад, в Радянському Союзі, в Італії, Німеччині та Японії був встановлений жорсткий державний контроль. Проте в США, країнах Скандинавії залишилося більш дієвий опосередкований вплив держави на економіку, який не призводив до деформації її структури. З початку століття вагоме місце у промисловості провідних країн починають займати новітні галузі виробництва: хімічна, електротехнічна, автомобільна, авіаційна, нафтопереробна та інші. Проте виплавка чавуну і сталі, виробництво машин і обладнання, добування основних сировинних ресурсів продовжують виступати головними показниками розвитку країни. Світова економіка і далі розвивається по екстенсивному шляху. Початок становлення індустріального суспільства супроводжувався також значним спрощенням соціальної структури суспільства попередньої доби. Головними прошарками суспільства в цей період стали підприємці і промисловці з одного боку і наймані працівники з іншого боку. Станом на початок ХХ століття така структура серед промисловців, підприємців докорін... зазнала докорінних змін. Серед промисловців і підприємців виділилася фінансова олігархія, яка стала значно впливовішою силою у політичному житті, у виробленні державного курсу. За нею не відставали нащадки колишніх могутніх аристократичних родів, що зберігали свої багатства і вплив. Разом ці дві групи становили еліту суспільства. Новим явищем стало формування середнього класу, Середні і дрібні підприємці, чиновництво, творча і технічна інтелігенція, високооплачувальне виробництво, робітництво, від якого почала залежати внутрішня стабільність суспільства. Маючи свій бізнес, справу чи високооплачувальну державну службу, вони були зацікавлені в проведенні такої внутрішньої політики, яка б унеможливила соціальні потрясіння. В першій половині ХХ століття найчисельнішою соціальною групою продовжує залишатися наймане робітництво. Здобувши в запеклій боротьбі виборчі права, воно стало впливовою силою в політичному житті. Воно формувало основну, основу масових партій та рухів, але робітництво ХХ століття вже не становить єдину соціальну верству. Серед нього виокремлюється досить численна група робітничої аристократії, тобто працівники і працівниці з високими професійними навичками і зі значними доходами. Відбулося розшарування серед робітників старих і нових галузей виробництва. Останні отримували значно вищі зарплати. Відбулося загальне поліпшення життєвого рівня робітництва, тобто скорочення робочого тижня із сімдесяти шести годин до сорока годин на тиждень. З'явилось також трудове законодавство, система охорони праці, відпустки, які оплачувалися. Проте ці позитивні зміни в основному торкнулися країн Західної Європи і США. Принципово нова система соціальної структури сформувалась в Радянському Союзі. Тут, в першу чергу, зник прошарок власників. Привілейоване становище зайняла партійно-бюрократична еліта. Попри проголошення робітництва авангардом суспільства, рівень його життя залишався дуже низьким. Важливим явищем у соціальному розвитку стали значні темпи також урбанізації. Населення міст швидко зростало, відповідно скорочувалося сільське населення. На кінець тридцятих років у більшості країн Європи міське населення перевищувало сільське. У першій половині ХХ століття розгорнувся процес емансипації жінок. У роки Першої світової війни жінки масово стали до верстатів. По війні майже у всіх країнах Європи вони отримали виборчі права. Однак продовжується зберігатися дискримінація жінок. Вони отримують меншу заробітну плату, ніж чоловіки, за аналогічну роботу. Перша світова війна загострила всі соціальні проблеми. В одних країнах накопичення суперечностей вибухало революціями, в інших правлячі еліти віддавали перевагу проведенню досить глибоких політичних і соціальних реформ. Після сорока чотирьох років відносного миру Європу знову поглинув вир війни і потрясінь. Основною рушійною силою революції стали масові робітничі партії. Соціальні революції охопили території Російської і Австро-Угорської імперії, Німеччини, Османської імперії. Спочатку в ході них формувалися прагнення створити демократичні республіки з більш справедливим соціальним устроєм. Але невдовзі через відсутність політичного досвіду все це обернулось обмеженням, а потім і ліквідацією демократичних інститутів влади, встановленням жорстких форм правління і тоталітарних режимів. В міру поглиблення революцій наростала і хвиля контрреволюцій, яка у більшості випадків призвела до втрати демократичних завоювань народних мас. Наприклад, в Угорщині було встановлено авторитарний режим, або в Німеччині, Фінляндії, в деяких інших країн призвело до домінування консервативних сил в подальші роки після Першої світової війни. В тих країнах, де вдалося уникнути революції, ну, наприклад, в Англії, Франції, в скандинавських країнах, були проведені реформи в напрямі подальшого розвитку ліберальної демократії, тобто розширення виборчих прав, розвиток інститутів громадянського суспільства, розширення системи соціального захисту тощо. Повоєнне загострення соціальної і політичної боротьби, криза існуючих інституцій влади породили й нове політичне явище – фашизм. Фашисти теж запропонували свої рецепти подальшого розвитку суспільства, але з повним запереченням демократії, з насадженням тоталітарної системи свого зразка. Таким чином, після Першої світової війни перед людством відкрилися три перспективи подальшого розвитку: поступ ліберальної демократії, будівництво соціалізму, тобто комунізму, і фашизація. Зміст розвитку світу в двадцяті-тридцяті роки полягав в боротьбі цих напрямків. Зрештою, два останніх виявилися тупиковими гілками поступу людства. Фашизм удалося здолати лише після перемоги в Другій світовій війні. Комунізм не витримав протистояння в майбутній холодній війні. Значний вплив на політичне життя і в міжвоєнний період справляють і національно-визвольні рухи, які були в основному в Африці та в Азії. Народи, які були поневолені або зазнавали етнічних утисків, прагнули самостійно вирішувати свою долю. Спроби розв'язати національні проблеми після Першої світової війни не були успішними. Вони лише породили безліч нових суперечностей. Тому вже в другій частині новітнього часу ці проблеми вирішуються. Що ж конкретно ми з вами цьогоріч будемо вивчати? Тобто давайте ближче познайомимось з періодизацією першого етапу новітнього часу. Почнемо ми з вами, звичайно, з Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Тут головне, що можна сказати, що боротьба провідних держав за гегемонію в світі, наміри знищити головних конкурентів, прагнення до зовнішньої експансії та гонку озброєнь штовхнуло світ у вир війни. Вона стала підсумком розвитку міжнародних відносин кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. А існування військово-політичних блоків Антанти і Тройственного Союзу втягнуло у війну тридцять шість держав світу, тобто шістдесят сім відсотків населення планети. Бойові дії точилися в Європі, в Азії, в Африці, на просторах Світового океану. Якщо казати про особливість цієї війни, то вона стала глобальною, мала переважно загарбницький характер, крім Бельгії та Сербії, які стали жертвами агресії. Вперше використовуються новітні види озброєння, потужні гармати, кулемети, літаки, танки, підводні човни. Існує, існує безперервна лінія фронтів, висока мобілізація, величезні масштаби руйнувань, значні людські втрати, економічний потенціал і технологічний рівень виробництва як ніколи стали одним з вирішальних факторів перемоги у війні, і війна потребувала відповідних структурних змін в системі державного управління. Ну, відбуваються докорінні зміни в стратегії тактиці війни. Війна створила цілий ряд прецедентів, які згодом ставали значним явищем в історії двадцятого століття. Це такі, як формування структури державного регулювання економікою, масові трудові мобілізації, насильницьке залучення іноземних робітників та робітниць для праці на підприємствах, тотальна війна, масові пропагандистські кампанії, знецінення людського життя, акти геноциду, використання зброї масового знищення тощо. Після війни розпочинається повоєнна нестабільність з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по двадцять третій рок. Революції проходять цей період, реформи, перегляд кордонів, створюються нові системи міжнародної безпеки, політична та економічна криза, і це все призводить до розгортання революційних процесів, наслідки яких у різних країнах були різними. Для прикладу, в Італії до влади прийшли фашисти, в Угорщині була встановлена авторитарна диктатура, в Радянському Союзі комуністична диктатура, в Німеччині, в свою чергу, постала Веймарська республіка, заснована на союзі соціал-демократії та військово-аристократичної верхівки. Також відбувається активізація демократичних і робітничих рухів, реформаторської діяльності урядів, спрямованої на зняття соціальної напруженості в суспільстві.
Відбувається і розкол в робітничому русі, створюється комуністичний та соціалістичний інтернаціонали, об'єднується профспілки. І створюється Версальсько-Вашингтонська система, яка має свої певні нюанси. Далі настає період стабілізації та розвитку економіки з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по двадцять дев'ятий роки. В цей період країни Європи та США впорались з наслідками війни, перевели господарства на мирні рейки, відбудували господарство і стали збільшувати темпи економічного розвитку. На просторах Євразії пощастило припинити збройну боротьбу. Для цього періоду характерні такі риси соціально-економічного та політичного розвитку країн, як модернізація промислового виробництва, стабілізація кредитно-фінансової системи, зменшення державного регулювання, зміна в політико-партійних структурах деяких країн, встановлення авторитарних режимів в країнах Центральної та Південно-Східної Європи, утвердження фашистського режиму в Італії, відродження Російської імперії на новій ідеологічній основі у формі Радянського Союзу. Також формування нової системи європейської безпеки, але послаблення Версальсько-Вашингтонської системи. Ну і відбулися суттєві зміни в ідейно-політичних, культурній, соціально-психологічній, моральній атмосфері західного суспільства. Наступним періодом став період світової кризи Велика депресія з двадцять дев'ятого по тридцять третій рік. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році світ опинився перед загрозою небаченої економічної кризи. Вона була світовою і безпрецедентною щодо глибини і тривалості. Основні причини цієї кризи – це надзвичайно високий ступінь концентрації та монополізації капіталів та виробництва, перехід на технології масового виробництва, зменшення державного регулювання та нерівномірність розподілу національних багатств. Криза охопила всі промислово розвинені країни, майже всі галузі економіки і тривала чотири роки. Головний показник кризи – це перевиробництво товарів. Тобто товарів багато, але придбати немає за що і немає кому. Це призвело до банкрутства великої кількості підприємств, скорочення промислового виробництва майже на вісімдесят відсотків, а сільськогосподарського на тридцять відсотків, а торгівлі майже на сімдесят відсотків, зростання безробіття та зниження рівня життя. В цей період активізуються робітничі, комуністичні та фашистські рухи. Найбільша криза вдарила по тих країнах, які наприкінці двадцятих років мали найвищі темпи розвитку економіки, це такі як США та Німеччина. Єдиною державою, що не зазнала кризи, був Радянський Союз, який на той момент розпочав форсовану індустріалізацію. Але чому його не торкнулося? Тому що він не був вклеєний, скажімо так, введений, інтегрований в світову економіку.
Ну і останнє, це передостанній період наростання Другої світової війни, це з тридцять третього по тридцять дев'ятий роки. Криза е, економічна загострила суперечності між країнами. Багато з них шукали виходу з нею поодинці, вдаючись до різних способів, нехтуючи інтересами інших держав. Це призвело до виникнення торгівельних війн і міждержавних конфліктів. У діях урядів різних країн світу можна вирізнити дві основні тенденції. Загалом вони прагнули розширити роль держави в економічному житті. Так, С Ш А, Велика Британія, Канада, скандинавські країни здійснили ліберальні реформи в інтересах широких верств населення, поширили державний контроль над економікою, було закладено підвалини державного процвітання. У Німеччині, Італії, Угорщині, Болгарії, Японії утвердились тоталітарні режими фашистського типу, які шукали виходу з кризи через перегляд результатів Першої світової війни та воєнну експансію, претендуючи на світове панування. Завершилось формування тоталітарного режиму в С Р С Р, який у зовнішній політиці під комуністичними гаслами став на шлях територіальної та політичної експансії. Це у другій половині тридцятих років значно загострило протистояння демократи... демократії і тоталітаризму. В деяких країнах – Франції, в Іспанії, в Чилі – на хвилі антифашистської боротьби до влади на певний час прийшли народні фронти, котрі провели радикальні соціальні реформи. Над Іспанією, яка боролась проти фашизму, нависла загроза комуністичної диктатури. Республіку було повалено і встановлено національно-тоталітарний режим генерала Франко. Зупинити мирними засобами просування тоталітарних держав до світового панування не поталанило, і світ поринув у Другу світову війну тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок п'ятого років, що буде для нас в цьому навчальному році останньою темою. Ось Друга світова війна вибухнула через усі ті проблеми, які не були розв'язані під час Першої світової війни і які постали в двадцятих-тридцятих роках минулого століття. В цій війні брало участь понад сімдесят дві держави світу, на території яких проживало вісімдесят відсотків населення Землі. Бойові дії точилися в Європі, Азії, в Африці, в Океанії на площі двадцяти двох мільйонів квадратних кілометрів і на просторах Світового океану. За роки війни в армії воюючих держав було призвано сто десять мільйонів осіб. На фронтах загинуло за різними підрахунками від п'ятдесяти до шістдесяти п'яти — шістдесяти семи мільйонів осіб. дев'яносто п'ять мільйонів було поранено або покалічено. Близько половини загиблих становило мирне населення, ну і матеріальні втрати становили чотири трильйони доларів.
Ось так, якщо коротко пройтися по тому, що ми з вами будемо вивчати в цьому навчальному році, яка його структура. Для закріплення матеріалу я пропоную вам ознайомитися з першою сторінкою підручника і також виконати завдання, яке я вам зараз е, напишу додатково в платформі, де ми з вами працюємо. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.